Знаєте, це відчуття, коли ви озираєтесь назад, згадуєте себе колись і просто розумієте, наскільки сильно ви виросли, наскільки змінилося ваше мислення, ваше бачення світу взагалі, ваші можливості тоді і зараз. І просто наскільки класно усвідомлювати, що ти зміг, ти змогла. І можна сказати собі молодець. Знаєте, це відчуття, коли ви озираєтесь назад, згадуєте себе колись і просто розумієте, наскільки сильно ви виросли, наскільки змінилося ваше мислення.